Про мої ресурсні парфуми. Колись в 20-му році, коли я тільки вчилася водити авто, мені було досить страшно сідати за кермо і взагалі відчувати себе врівноважено і стабільно на дорозі. І тому народився парфум "Бронза". Це про таку чоловічу впевненість в тому, що дорога буде твоя, тому що ти за кермом. І буде все так, як ти захочеш, бо ти керуєш ситуацією. Будь впевнена, будь врівноважена, і все буде так, як ти захочеш. Від тебе залежить твоє життя. В цьому парфумі є і шкіра, і спеції, і дим. Це парфум про подорожі, про теплоту рук чоловічих, про те, як вони впевнено кермують, про те, як зручно і комфортно бути поруч і відповідати за своє життя і за те, що буде з тобою. Тож "Бронза" і до сих пір мій ресурсний парфум. Спробуйте.